По вулиці Нескорених продовжує працювати шляхово-ремонтно-будівельне управління. Наразі комунальники ведуть підготовчі роботи і вже згодом почнуть укладати асфальтне покриття. При цьому окрему увагу приділяють розширенню проїжджої частини та кишеням для зупинок громадського транспорту. Орієнтовно планують закінчити ремонтні роботи до кінця вересня.
Ваше завдання – зробити дорогу не лише для водіїв, а зробити її зручною для пішоходів. До кінця року зробити тротуарну частину, зробити зупинки очікування громадського транспорту, зробити благоустрій прилеглої території, хоча там уже на тій стороні десь територія району починається. Але тут живуть і їздять наші кременчужани, ми маємо зробити комфортні умови абсолютно для всіх.
Вернее, окончательные работы по устройству основания, и примерно через 7-10 дней, может быть и раньше, начнем уже укладывать асфальтобетон. Поэтому к концу месяца, да, вполне реально, что мы закончим проезжую часть этой дороги.
Нагадаємо, що раніше повідомлялося про перспективу запуску автономного тролейбусу по вулиці Нескорених. Відремонтована дорога, сучасні зупинки й переходи логічно передують цій події. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.